Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан, чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй» крізь туман, чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Мені пощастило. У п'ять років я потрапив у сімейство вчителів. Там я вперше почув вірш Лесі Українки. Там же я прочитав лісову пісню, незабутню для мене від того дня, коли я розгорнув першу сторінку поеми. Потім, уже бувши дорослим, я вчитався в Лесю Українку так, як це належить кожній людині, закоханій у світ поезії. Мене найдужче хвилює драматургія Лариси Петрівни. Це поетеса лицар, поетеса сподвижник. Тому це буде і правдиво, і природно, що я схвильований врученням премії.
Сніги, не сніги, а ріллі, наорані смертю за мить, і хлопець одне вугілля біля танка свого лежить. Руку підняв до неба, крик занімів на вустах, бо жити б йому ще треба в незайманих десь містах, ще б чути довкола себе той гомін прекрасних міст, бунтуючи, зняв до неба чорний кулак танкіст. І руки його обгорілі не хочуть такого кінця, і зуби аж сяють білі на спаленій масці лиця. Бо то ж недомріяна мрія, то ж вірність його комусь, напис на танку біліє: жди, я вернусь.